Повна реновація задля комфорту пацієнтів. У міській поліклініці номер 5 відкрили одразу декілька оновлених кабінетів. Раніше, пояснюють медики, пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями доводилося на прийом до спеціаліста підійматися аж на третій поверх. Тож уже давно вирішили змінити локацію та шукали найкращий варіант. Нове робоче місце кардіолога не лише облаштували на першому поверсі, але й оснастили сучасними меблями. Окрім того, вестиме прийом тут тепер і ендокринолог.
Звичайно, що для пацієнтів з серцево-судинною патологією досить важко фізично підійматися на третій поверх. У нас ця ідея виникла минулого року. Ми шукали локацію, де замінити кабінети. На першому поверсі був кабінет медичних оглядів. Ми таким чином замінили кабінети і станом на сьогодні ми капітально оновили кабінет на першому поверсі. Це кабінет прийому кардіолога та ендокринолога одночасно. Знову ж таки, ця локація є особливою, тому що всі пацієнти, які мають цукровий діабет чи першого, чи другого типу, вони всі мають серцево-судинну патологію. І так сталося, що в наших лікарів, які приймають в одному кабінеті, одна і та сама диспансерна група. Тобто пацієнти паралельно звертаються до обох лікарів. Це зручно і для лікарів, які обмінюються інформацією про пацієнтів, і для пацієнтів, тому що їм немає необхідності шукати по декілька кабінетів.
Поруч лор-кабінет, у який закупили новітній апарат для скринінгу методом реєстрації викликаних слухових потенціалів. Цей вид аудіометрії дозволяє визначити зниження або відсутність слуху не лише у дорослих, але й дітей та, що особливо важливо, новонароджених і немовлят. Він абсолютно безпечний та найбільш достовірний.
Діткам, які не пройшли скринінг в пологовому будинку, або дітки, які отримали статус скринінг не пройшов на апараті отоакустичної емісії, дітки, які перебували в палаті інтенсивної терапії та передчасно народжені до 37-38 тижнів. Підготовка до обстеження має свої особливості, що обстеження проводиться в сні дитинки. Дитинка має перебувати у фізіологічному сні, бути розслабленою для того, щоб ми отримали достовірні дані.
Модернізували й кабінет профілактичних оглядів, який переселився на третій поверх. Пацієнтів, кажуть у медзакладі, тут теж не бракує. Тож подбали про зручність та комфорт. Такі якісні зміни, резюмує міський голова, свідчать про те, що медицина Франківська постійно розвивається, попри усі виклики у часі війни.
Велика кількість психологічних травм, велика кількість неспокою, зважаючи на війну, тому люди частіше звертаються з кардіологічними захворюваностями, з іншими патологіями. Тому поліклініка – це є перший удар витримує, коли людина себе почуває недобре, вона приходить в поліклініку, відповідно отримує консультацію. І дуже важливо, щоб були якісні умови і щоб були можливості надавати допомогу адекватно. Ну і ще одне є дуже важливе, це те, що лікарі теж мають бути в адекватних умовах, тоді вони себе почувають затребувані, вони хочуть залишатися в комунальних поліклініках, а не йти до приватника, ну і відповідно надавати якісну допомогу.
Здійснили усі ремонтні роботи та придбали сучасне обладнання коштом самого КНП. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.